Доброго дня, діти! Зараз у нас урок навчання грамоти письмо. Погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, хто на ній зображений? Так, на цій картинці ми бачимо хлопчика і дівчинку. Давайте прочитаємо, як звати дітей. Читаємо. Яків і Ярина. Яків і Ярина. То як звати хлопчика? Так, правильно, Яків. Як звати дівчинку? Молодці, Ярина. Діти, а зараз погляньте, будь ласка, уважно на цей малюнок і складіть за ним речення. Ставте відео на паузу. Сподіваюся, у вас гарні речення вийшли. Послухайте, яке речення склала я. Яків і Ярина збирали яблука. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, скоромовку. Спробуйте її повторити за мною, а також запам'ятати. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. Сподобалось? Ану, давайте швидше. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. А ще швидше. <clears throat> Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. Діти, спробуйте повторити скоромовку за мною. Спочатку повільно. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. <clears throat> А тепер швидше. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. Ще швидше. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. Вчимо скоромовку, дивлячись на малюнки. Яків і Ярина яблука збирали і маленьку ящірку налякали. Поставте відео на паузу та, дивлячись на малюнки, спробуйте повторити скоромовку самостійно. Діти, назвіть, будь ласка, слова, в назвах яких є літера Я. Так, молодці. Скажіть мені, будь ласка, а з якої літери записані імена дітей? З великої. То чи здогадались ви, що ми сьогодні будемо з вами вивчати? Яку букву будемо писати? Так, правильно, сьогодні ми з вами будемо писати велику літеру Я.
Діти, відкрийте, будь ласка, свої зошити друковані на сторінці 31. 3, 1. Погляньте, будь ласка, уважно на малюнок зверху. Кого ви бачите зображене на цьому малюнку? Що робить дівчинка? Придумайте ім'я дівчинці. Діти, придумайте ім'я так, щоб дівчинка називалася на літеру Я. Для того, щоб написати ім'я дівчинки, нам потрібно вміти писати велику літеру Я. Погляньте, будь ласка, на літеру Я на флажці вгорі вашого зошита. Велика літера Я, так само, як і маленька літера Я, складається з трьох елементів. Це довга похила паличка з заокругленням знизу вліво, яка, піднімаючись доверху, торкаємося верхньої надрядкової лінії і переходить у малий півовал. Потім ми, не відриваючи руку, закінчимо писати цей овал, ведемо до верхньої надрядкової лінії і, не відриваючи руку, пишемо вниз довгу похилу пряму лінію, яка торкається нижньої рядкової лінії, заокруглюється знизу вправо і закінчуємо її писати приблизно на середині робочого рядка. Пишеться велика літера Я під рахунок. І раз, і два, і. Ще раз. І раз, і два, і. Обведіть, будь ласка, на малюнку усі елементи літери Я. Спочатку перший елемент із овалом, потім другий елемент, довгу похилу паличку з закругленням знизу вправо. Поставте відео на паузу, обведіть. А зараз, діти, обведіть, будь ласка, велику літеру Я в першому рядочку. Починаємо писати трошки нижче, вище верхньої, нижньої рядкової лінії. Пишемо до верху, до верхньої надрядкової лінії, трошки не доводячи, заокруглюємо вліво, робимо малий овал, торкаємось верхньої рядкової лінії, тоді ведемо вгору до верхньої надрядкової лінії, не відриваючи руку, пишемо вниз довгу похилу паличку, торкаємось нижньої рядкової лінії, пишемо до середини робочого рядка.
І раз, і два, і раз, і два. І поставте відео на паузу та пропишіть рядочок літери Я до кінця. Прочитайте, будь ласка, діти, склади, які у вас записані в другому рядку. У вас тут написано Я та Н разом Ян. Зверніть увагу, вам потрібно обвести дане буквосполучення. Пишете, тут у нас є верхнє сполучення літери Я із літерою Н. Пишете, не відриваючи руку, поєднуючи дві літери. Обведіть і напишіть. Наступне в нас буквосполучення літери Я та С. Тут у нас буде середнє сполучення, відривне письмо. Пишемо спочатку літеру Я, тоді відриваємо руку і пишемо літеру С, приєднуючи до літери Я. Наступне в нас поєднання двох літер Я та Р. Тут у нас також буде верхнє сполучення та безвідривне письмо. Спочатку пишемо велику літеру Я, тоді, не відриваючи руку, пишемо до верхньої рядкової лінії, пишемо вниз довгу похилу паличку до нижньої міжрядкової лінії, тоді, відриваючи руки, прописуємо другий елемент літери Р. Обведіть та пропишіть до кінця рядочка. Ставте відео на паузу. Подивіться, будь ласка, діти, на третій рядок. Тут у вас є написані два слова. Давайте їх прочитаємо. Перше слово Яна. Яна. Хто така Яна? Так, Яна – це ім'я дівчинки. Тому воно написано з якої букви? З великої. Так, пропишіть, будь ласка, це ім'я ось тут збоку. Читаємо наступне ім'я. Ярослав. Ярослав. Хто такий Ярослав? Так, це ім'я хлопчика. З якої букви воно написане? З великої. Молодці. Пропишіть, будь ласка, рядочку це слово Ярослав. А тепер давайте прочитаємо речення, яке в нас написане в четвертому рядку. Читаємо. У Яни красива лялька.
У Яни красива лялька. Отже, як бачимо, ось цю дівчинку на малюночку звати Яна. І в Яни є що? Лялька. Яка ця лялька? Красива. Порахуйте, скільки слів в даному реченні. Як пишемо перше слово в реченні? З великої букви. Що ставимо в кінці речення? Крапку. Чому Яна написана з великої букви? Так, тому що це ім'я дівчинки. Пропишіть, будь ласка, в цьому рядочку знизу гарно, красиво, каліграфічно це речення. У Яни красива лялька. Ставте відео на паузу та працюйте. А зараз давайте прочитаємо речення, яке записане друкованими літерами. Читаємо. Ляльку звати Яся. Ляльку звати Яся. То як звати ляльку в дівчинки? Яся. Давайте порахуємо, скільки слів в цьому реченні. <clears throat> Що стоїть в кінці речення? Так, як написане перше слово в реченні? З якої букви? З великої. Як написане ім'я ляльки? З великої літери. Діти, вам потрібно це речення ось тут знизу записати писаними літерами. Ставте, будь ласка, відео на паузу та пропишіть писаними літерами. Діти, а зараз погляньте, будь ласка, на малюнок знизу. Що ми тут бачимо зображено? Так, тут у нас є зображено дві ляльки. Одна така красива, з бантиком, в пишному платічку, а другої ляльки чогось не вистачає. В неї нема банта, вона десь згубила одного черевичка, і платічко в неї не таке пишне і красиве, як цієї ляльки. Отже, для того, щоб ця лялька була така сама красива, як і ця, вам потрібно домалювати елементи, яких не вистачає ось тут. Тобто бантик, будьте уважні, так, тут гудзичка не вистачає, кишеньки, ззаді бантика не вистачає, рюшечок оцих не вистачає, так, черевичка. Тобто домалюйте елементи, яких не вистачає. Візьміть кольорові олівчики і зафарбуйте ці дві лялечки. Ставте відео на паузу та працюйте. Діти, а зараз попрацюємо зі сторіночкою 32 в наших зошитах. Погляньте, будь ласка, уважно на малюнки зверху.
Отже, яка тема об'єднує всі ці три малюнки? Так, всі ці три малюнки у нас об'єднує море. Давайте поглянемо уважно на перший малюнок. Кого ми тут бачимо зображеного? Так, тут ми бачимо моряка. Кого ми бачимо зображеного на другому малюночку? Якийсь такий прилад в морі, якась така башня висока, яка світло відбиває. Так ось, оцей прилад називається маяк. І третій прилад. Хто знає, хто здогадався, що це таке? Так, якір. Навіщо використовуємо якір? Якорі тримають кораблі, вони ніби зачіплюються за дно, і таким чином корабель не пливе в морі. Отже, що нам потрібно зробити? Ми бачимо, у нас є склади. Давайте їх прочитаємо. Знизу під кожним малюнком. Ряк-мо. Цікаво. Що ж це таке за рякмо? Є таке слово? Ні, звичайно, нема. Отже, нам потрібно ці склади переставити місцями так, щоб у нас утворилося слово. Кого ми бачимо зображено? Моряка. Давайте попробуємо зрозуміти, який перший склад у нас має бути в слові моряк. Так, мо. Отже, оцей склад мо у нас має бути першим. Мо, тоді наступний. Ряк. Моряк. Запишіть, будь ласка, ось писаними буквами тут це слово. Бачите, я вже записала слово моряк. Давайте подивимося на наступний малюнок. Що ми тут бачимо зображено? Так, це маяк, я вже вам казала. Давайте подумаємо ма-як. Який перший склад? Ма. Дивимося, у нас тут як написано як, ма. Отже, як ма, це нема такого слова, є маяк. Отже, перший склад ма, тоді як. Давайте запишемо це слово. Записали. Якщо ні, ставте відео на паузу та запишіть. Так, діти, а зараз погляньте на останній малюнок. Що ми тут бачимо зображено? Це якір. Який перший склад у слові якір? Я, так? А ми давайте прочитаємо, що у нас тут написано кір, я. Ага, отже, в нас не може бути так кір-я. У нас має бути якір. Отже, спочатку ми пишемо літеру Я, тоді наступний склад кір. Поставте відео на паузу та самостійно запишіть це слово.
Діти, погляньте на наступний малюнок. Кого ми тут бачимо зображено? Хлопчика. Хлопчика, як ви думаєте, як звуть? Так, його звати Ярослав. Хлопчик Ярослав про щось мріє. Ану подумайте, подивіться, про що мріє хлопчик? Так, хлопчик мріє плавати в морі. Він мріє бути ким? Як називають людину, яка в морі плаває? Моряком, правильно. Давайте ми прочитаємо речення, яке написане під малюнком. Ярослав хоче стати МРК. М. Що це таке МРКМ? А ну давайте ще раз. Ярослав хоче стати МРКМ. Діти, скажіть, що тут не вистачає в цьому слові? Так, тут не вистачає літер голосних. Ким хоче стати Ярослав? Моряком. Правильно. Яка має бути друга літера після М в цьому слові? Моряком. Так, тут має бути записана літера О. Наступна буква після Р. Моряком. Моряком. А ну давайте пригадаємо, яка це буква робить попередні звуки м'якими. Ще й після того звук А ми чуємо. Правильно, це буква Я. Отже, після Р у нас має бути записана літера Я. Записуємо її. Так. Моряком. Яка має бути написана буква після К? Моряком. Так, молодці, там нас не вистачає пропущена літера О. Але ж дивіться, бачите, просто О написали. Ми не можемо її поєднати з М, тому нам потрібно знизу з'єднувальний елемент до літери М. Так, а зараз поставте відео на паузу і запишіть це речення, перепишіть ось тут знизу. Давайте прочитаємо наступне речення. Його мрія збудеться.
Його мрія збудеться. Зверніть увагу, я тільки що прочитала ця, але тут написано ті, ся. Тобто у нас такі є буквосполучення в українській мові, які ми вимовляємо по-іншому, ніж вони написані. Будьте уважні, коли будете списувати. Перепишіть це речення сюди знизу. Коли будете писати, диктуйте його собі по складах. Ставте відео на паузу та запишіть. А зараз, діти, працюємо з останнім реченням, яке записано друкованими буквами. Читаємо це речення. Він побачить моря й океани. Він побачить моря й океани. Рахуйте, скільки слів в цьому реченні. Що стоїть в кінці речення? З якої букви записане перше слово в реченні? З великої. Перепишіть, будь ласка, це речення ось сюди знизу писаними буквами. Будьте акуратні, будьте уважні, щоб воно у вас вмістилося. Не розтягуйте сильно букви. Ставте відео на паузу та пишіть. Удачі! Я вірю, що у вас все вийде. Так, діти, сподіваюся, ви вже всі все записали. А тепер скажіть, будь ласка, чи все у вас вдалося? Чи задоволені ви своєю роботою? Ось тут ми бачимо смайлика. Але в смайлика немає ротика. Якщо ви задоволені своєю роботою, намалюйте смайлика веселого. Якщо у вас не все вдалося, є якісь помилки, намалюйте звичайного смайлика, або якщо ви взагалі не задоволені своєю роботою, малюйте смайлику сумний вираз обличчя. На цьому наш урок закінчено. Дякую всім за увагу. До зустрічі на наступному уроці.